Свободі 25. На урочистий з'їзд партії Олег Тягнибок йде в піднесеному настрої, адже зібралися всі свої, найрідніші українці.
Це моя родина. Свобода – це цінності життєві, які я сповідую. Свобода – це не тільки моє життя, це мета. Мета, яку я хочу досягнути разом з моїми побратимами. А ця мета – це велика, могутня, сильна українська держава. Держава, де наші діти будуть користатися плодами перемог, а не боротися постійно за Україну. Наше покоління в боротьбі, а наші діти і внуки – це майбутнє великої української нації. Є свобода, буде Україна. Слава Україні!
Однодумцям є про що поговорити при зустрічі, у них навіть відчуття єдині.
Я в «Свободі» фактично весь свій свідомий вік. Я долучився до «Свободи» ще до повноліття, і фактично вся моя усвідомлена діяльність, політична, суспільно-політична, громадська, вона вся пов'язана з «Свободою», вона є в «Свободі». Тому для мене це моя родина, «Свобода» – це моя родина. І, власне, моя родина, родина Іллєнків, вона так само вся в «Свободі», тому що «Свобода» – це сьогодні авангард української нації в боротьбі за свої права.
Свобода – це стиль життя. Це ми всі маємо мріяти, щоб була свобода в душі, була свобода в наших думках, була свобода в наших рухах, щоб ми могли розвивати країну, жити, гордитися тим і відчувати, що те, що ми робимо, йде на радість поколінням, і нам хтось за це скаже дякую.
Це частина мого життя. І тут було все, і хороше, і погане, як в будь-якому житті. Але ти не можеш вирвати з себе серце, правда? Ну, от для мене точно так свобода. Я не можу з себе це вирвати. Це моє, це зі мною, і це зі мною буде і надалі.
Це велика родина, в якій ти відчуваєш настільки зручно, комфортно, затишно, з огляду на те, що це є однодумці. Тобі найкраще з однодумцями. Тому ми можемо бути різні, ми можемо бути різновікові, ми можемо <laughs> бути різноосвічені, різнофінансові, але ми всі однакові в світобаченні. І нам дуже зручно, комфортно зустрічатися і творити ту роботу, яка нас об'єднала, творити ту Україну, яку ми хочемо бачити.
І спогади у націоналістів спільні: марш УПА, смолоскипна хода на День Бандери та Героїв Крут, Ленінопад, акція «Україна, вставай» і Революція Гідності. Вони завжди йдуть пліч-опліч, з ними й натхненники, вояки УПА.
Свобода для нас близькі ідеї, близькі нам, старим воякам УПА.
Щоб вони брали приклад з тих, які віддали своє життя в боротьбі за волю України. Вони повинні настійливо, настійливо вивчати і бути їхніми наслідниками.
Це місце для мене знакове, тому що Весь Майдан я провів тут, а 20 числа якраз в цих подіях я брав участь. І, власне, цей мостик, який з'єднує отой купол із Палацом Свободи, як ми його називаємо, ми по ньому наступали. Біля мене тут загинуло декілька моїх побратимів. Вісьмох я тут виніс на руках, заніс у готель «Україна», двоє померли на руках. Тобто тут відбувся мій перехід від мирного жителя до військового практично. Я тоді зрозумів, що починається війна і треба готуватися до серйозних подій. Власне, тоді я прийняв рішення, що я, мабуть, звідси буду їхати воювати з росіянами.
Це є спільні випробування, це є спільні трагедії і це є спільні перемоги. Це є та можливість існувати для себе, як в тому метафоричному крапля в океані. Ти крапля, ти є один, але навколо тебе океан таких самих, як ти, які дають тобі надзвичайну силу. Свобода – це сила.
30 вересня у Палац Свободи з усіх куточків країни з'їхалися 2022 делегати. Згадали поіменно 19 націоналістів, Героїв Небесної Сотні і 30 загиблих у московсько-українській війні побратимів.
Герої не вмирають!
Є свобода, буде Україна. Це є основою того, за що сьогодні бореться наш український народ і наша українська держава. Святіший Патріарх дуже часто у своїх промовах і проповідях наголошує на тому, що першопочатковим завданням кожного із нас, і церкви, і політичних партій, кожного українця є збереження нашої державності.
Хай Господь щедро обдарує вас стратегічною далекоглядністю, мудрою відповідальністю, невичерпною винахідливістю. Сміливо простуйте до наступних ювілеїв, пам'ятаючи настанову апостола Петра. Така Божа воля, щоб доброчинці гамували неуцтво нерозумних людей, як вільні, а не як ті, що мають волю на прикриття лихого.
Свобода – єдина послідовна ідеологічна сила ровесниця незалежності. Націоналісти озвучують найнагальніші потреби й вимоги нації. На своєму 36-му з'їзді вони ініціюють створення кодексу відповідальної державотворчої політичної сили.
Це є наступні постулати. Служити своєму працедавцю, а працедавець – це український народ, а не прислужувати олігарху. Не зраджувати і не обманювати свого виборця, а виконувати партійну програму. Наприклад, якщо ти обіцяєш перед виборами зниження тарифів, ну то якщо ти при владі, то не розказуй, що ситуація змінилася і тому тобі треба підвищувати тарифи. А виконуй свої обіцянки, виконуй свої зобов'язання перед виборцем. Це є дуже важливо, політична відповідальність. Третє, це є сумлінно виконувати свої обов'язки. Зокрема, якщо народ найняв тебе На роботу в парламент не прогулюй роботу. Відвідуй усі пленарні засідання, працюй в комітетах, а не твори те, що сьогодні з ганьбою ми спостерігаємо, як працює український парламент. Четверте – це коли політична сила має давати зобов'язання щодо відповідної роботи в парламенті, наприклад, не перескакування з фракції в фракції, наприклад, одностайного голосування, ну так цього треба дотримуватися. Не приймати до себе тушок, тітушок, зрадників, які приходять під одними прапорами до української влади, до парламенту, до місцевих органів рад, а потім перескакують через свою вигоду до інших політичних сил. І якщо ти не зможеш виконати коаліційної угоди, отих зобов'язань, отих постулатів, ти не маєш права називатися українською політичною силою і повинен піти з української політичної арени. Власне, в свій час Котляревський дуже правильно сказав: де общее діло в упадку, забудь отця, забудь і матку, лети повинність ісправлять. Оце, власне, має бути зараз дороговказом для українських політичних сил. Ісправлять повинність перед українським народом. І це, якщо нам вдасться зреалізувати і залучити до нашої ініціативи інших відповідальних політиків, і буде порятунок України.
Лідер партії націоналістів Олег Тягнибок підписав наказ про мобілізацію до лав «Свободи». Її мають проводити усі осередки. Показовою акцією стане марш слави усіх героїв-націоналістів на Покрову.
І в Україні має бути лицарство. От свобода – це є те українське лицарство. Є гречкосії, посполиті, так. Це ви, які вийшли, як Богдан Хмельницький у відозі писав, не за ставочок зариблений, не за пасіку багату, не за хутірець порядний, а тільки за честь і славу козацьку.
Знаєте, є в організмі лейкоцити, клітини, які першими кидаються в бій з інфекцією і гинуть. Вони можуть не подобатися в мирний час, але коли <laughs> треба братися за зброю, чомусь саме вони першими йдуть і першими. Тобто ми приїхали на з'їзд лейкоцитів. О.